Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачне сирне печиво. Готується дуже і дуже швидко, просте, ніжне, неймовірно ніжне, я би сказала так. І тож готуємо. Для приготування печива нам знадобиться грамів 200 сиру кисломолочного і така ж кількість борошна. Сир бажано брати жирненький, тоді печиво виходить смачнішим. Розминаємо його вилочкою, можна його перебити і блендером, але я полюбляю, щоб в печиві були такі невеличкі грудочки сиру. Мені так смачніше, тож дивіться на свої уподобання. Тепер додаємо дрібку солі, цукру 70 грамів. Гарно-гарно все це розминаємо знову. Перетираємо, немовби, ось так. Все. Додаємо олію 60 грамів. А духовочку вже можна включати і розігрівати до 180 градусів. Печиво дуже і дуже швиденько робиться і швидко випікається. Ось так можна сюди вбивати вже і одне яйце. Якщо ж не маєте в холодильнику яйця, то можна замінити молоком. 50-60 грамів молока замінять вам одне яйце. Так. Розколотили і вже можна додавати борошно. Все відразу не висипаємо, додаємо невеликими порціями. Борошно просіяне у мене. Ось так. А що я забула, так це не додала цукру ванільного. Або ванілін можна додати, але ще не пізно. А ось до борошна можна відразу додати розпушувач. Або якщо у вас кисленький сир, то можна замінити харчовою содою. Розпушувача я кладу чайну ложку. Борошно висипали, перемішали і лише потім до тіста. І потроху додаємо, розмішуємо.
Борошна може піти більше чи то менше, в залежності від того, в якому стані ваш сир. Якщо він водянистий, то, звісно, піде більше. Якщо ж сухенький, 200 грамів буде предостатньо. Я взяла у мисочку 230 грамів борошна, але бачу, що все додавати я, мабуть, не буду. Зараз будемо вимішувати його руками. Але перед цим додамо сюди родзинки або цукати. До речі, влітку сюди можна додавати любі фрукти. Чи то яблуко, чи то груша, чи навіть сливка теж буде смачно. Абрикос з персиком причудово теж поєднується з сирною випічкою, тож теж можна додати. Я взяла в рівних пропорціях цукати та родзинки по 60 грамів. Родзинку я не запарювала окропом, бо вона у мене м'якенька. Ось так. Ні, борошна таке трішки-трішки можна додати, але зовсім небагато. Додамо цукати і буде нам видніше, що сюди додавати. Вірніше, чи борошно додавати, чи ні. Бачу, що трішки-трішки борошна можна додати. Так, але зовсім небагато. Ну, все, предостатньо. Борошна зразу відчувається, що тісто гарне. Вмішали в тісто наповнювач, який у вас є. Звісно, сюди можна було б додати ще яблучко. Було б взагалі супер, але я дуже люблю це печиво, в його основу люблю, тож, що не додам, все буде смачно. І все, ось в такому вигляді тісто наше готово. Тепер беремо чайну ложечку чи просто відриваємо ручками, але чайною ложкою нам буде зручніше. Набираємо ложечкою, щоб вона така була повнесенька, і формуємо. Зробили ось таку паляничку і кладемо, треба дощечку взяти або тарілочку. Так, і ось такого розміру палянички кладемо на тарілочку спочатку. Можна, звісно, робити печиво і через ваги. Це кому як зручно. Так. І все, таким чином я роблю десяточок печива, а потім його обвалюю в цукрі з корицею.
Тісто дуже приємне, таке в руках м'якесеньке, гарнюсіньке. Взагалі дуже полюбляю сирну випічку. Вона завжди виходить ніжною. А якщо ще й домашній сир, то взагалі. Так. Половину тіста я виробила, тепер беру 50 грамів цукру, ложку кориці. Кориця – це за вашим бажанням, якщо ви її полюбляєте, беріть, не полюбляєте, то можна взагалі з самим цукром. Все перемішали і обмочуємо наше печиво. Ось так. Обкатуємо його, немов би. Все з усіх бочків обкатали і кладемо на коврик. Я кладу на силіконовий коврик, можна класти відразу на деко, на папір пергаментний. Ось так. Кладіть на відстані, тому що вони будуть трішки в бочки розходитися. Ось так. Коли коврик заповнимо весь, відправляємо до духовочки хвилиночок на 20. І маємо ось таку красу. Погляньте, таке воно знизу в нас. Ось такі палянички, гарнюсінькі. Пахне дуже і дуже ароматно, я вам скажу, тож буду куштувати. Обов'язково вам розломлю. Це саме головне – розломити. Ой, хрустка на ньому скориночка. Погляньте яке, погляньте яке. Я вже в передчутті знаю, що воно смачнюще. Зверху солодка кірочка. Кориця – це щось, я вам скажу. А всередині ніжна, ніжна смакота. Печиво смачнюще. Однозначно, я вам його рекомендую. Бажаю вам миру, добра, мої милі. Ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео. Обов'язково пишіть коментарі. Під відео є функція «Поділитися», тож діліться ним. А на сьогодні на все добре. До нових смачних рецептів. До нових зустрічей!